Отже, Біблія – це збірка книг, які написані в різних літературних стилях, як от оповідь, поезія та проза. І більшість із нас знайомі з такими видами літератури.
Так, ми всі зможемо упізнати оповідь, коли з нею стикнемося. Наприклад, «Чорна рада» або «Кайдашева сім'я».
І більшість людей можуть упізнати поезію, чи то вірші Тараса Шевченка, чи то пісні Святослава Вакарчука.
І щодня нас оточує проза в статтях різноманітних засобів масової інформації.
Усі ці приклади належать до сучасної української літератури, вони всі вийшли з певного періоду часу та цього регіону світу.
Але існує також середньовічна англійська література з іншого місця та часу, або давньогрецька література з відповідного місця та часу.
Тобто протягом кожного періоду часу у кожній культурі створюється власна унікальна література.
І щоб добре прочитати та зрозуміти Біблію, ми маємо пам'ятати про те, що вона походить з цієї частини світу та була створена протягом цього основного періоду часу.
Отже, що унікального в давній єврейській літературі?
Її ключова особливість – брак багатьох деталей, до яких звикли сучасні читачі в оповіданнях та віршах.
І завдяки цій особливості єврейська література здається занадто простою.
Але насправді це дуже складна література. Кожна деталь тексту має значення.
І це чудово, але через брак деталей історії зазвичай сповнені неоднозначностями. Ось, наприклад, візьміть одну з перших історій – Адам і Єва в саду. Звідки взявся цей говіркий змій? І чому Бог дозволив йому там бути? Чому Адам та Єва не померли на місці, як обіцяв Бог? І що це за нащадок жінки, що знищить змія, але якого змій все ж вкусить?
Так, дуже багато загадок у цій історії. І деякі питання, які у нас виникають, насправді не є важливими для того, на чому зосереджується автор. Але деякі з цих двозначностей є навмисними.
Навмисними? Чи не призведе це до неправильного тлумачення та до того, що люди будуть заповнювати прогалини власними відповідями?
Що ж, це ризик, на який пішли біблійні автори, пишучи таким чином. Ми всі схильні приписувати Біблії свої власні культурні уявлення, але вони, мабуть, думали, що ризик був того вартий. Ці дивні речі в тексті – це справжнє запрошення до пригод під час читання та дослідження Біблії.
Що саме мається на увазі?
Наприклад, дивна обіцянка про нащадка жінки, який розчавить змія, але якого цей змій вкусить. Саме слово «нащадок» є підказкою, щоб звернути увагу на родоводи, які, як на диво, проходять через усю біблійну оповідь.
Родовід можна простежити від самої Єви до царя Давида та його нащадків. Й у Новому Завіті Ісус пов'язаний з нащадком цієї царської лінії. В одній із книг пророків Ісая пов'язав цього царя зі стражденним слугою, який помре за свій народ. А потім у книзі «Об'явлення» є символічне видіння. І знаєте що? Воно про жінку та її нащадка. Саме Ісус та його послідовники перемагають дракона, жертвуючи своїм життям.
Зрозуміло. Отже, в кожній частині історії багато неоднозначностей, але якщо скласти все разом, з'являється сенс.
І саме в цьому й полягає літературна геніальність Біблії. Ви змушені читати далі, а потім тлумачити кожну частину у світлі інших, вже прочитаних.
Щось усе здається занадто складним. Навіть не знаю, чи зможу я все зрозуміти.
Насправді ніхто не очікує, що ви самі відразу все це помітите. Ця щільна манера письма змушує вас сповільнювати темп і читати ретельно, вирушити у сповнену відкриттів інтерактивну мандрівку Біблією, яка триватиме все життя, коли ви читатимете її знову і знову.
А, ось чому це література для роздумів або медитації.
Саме так. У Псалмі першому ми читаємо про ідеального читача Біблії. Це той, хто медитує або розмірковує над Святим Письмом вдень та вночі. На івриті слово «медитувати» буквально означає «шепотіти» або говорити тихо. Суть тут у такому. Щодня протягом усього життя ви повільно, тихо читаєте Біблію для себе вголос, а потім обговорюєте її з друзями, розмірковуючи над загадками, знаходячи зв'язки та виявляючи, що ж це все означає. І коли ви дозволяєте Біблії тлумачити себе саму, відбувається щось дивовижне. Біблія починає читати вас. Адже врешті-решт автори Біблії хочуть, щоб ви сприймали цю історію як вашу власну.
Отже, цей давньоєврейський стиль створює унікальні типи оповіді, поезії та дискурсу.
Так, і ми згодом розглянемо всі ці літературні стилі, а почнемо з біблійних оповідей.